Чергова ракетна шахедна атака з боку Російської Федерації по території України. І знаєте, я от напередодні підрахувала. От за вересень, починаючи від 1 вересня, було 79 крилатих ракет, це були і калібри, і Х різних модифікацій. І от сьогоднішніми 30 збитими українські повітряні збройні сили збили 398 ударних безпілотників, шахедів і ланцетів, і 12 розвідувальних безпілотних літальних апаратів. У ГУР повідомляють, що от ці шахеди вже виробляють на території Росії, а значить, що вже Росія не так залежить від поставок з Ірану. То якщо ми маємо таку обстановку зараз у вересні, то, Романе, до чого нам готуватися взимку?
Готуватися, як і кожен день, тому що це війна, русня, якщо подивитися, скоріш за все, влітку готувалася, вона накопичувала ці запаси, і дійсно вона зараз виходить на ту незалежність у виробництві, на своїй території цих шахедів і інших ракет, але все рівно продовжується йти поставка з Ірану, і ми бачимо, як дуже часто ті ж самі Іл-76 сідають, які летять з Ірану, то це везуться і шахеди, і то інше озброєння, і русня постійно шукає якісь зв'язки, якісь союзи, зазвичай це виходять якісь країни-терористи або країни-ізгої, з якими вони обмінюються озброєнням. І цього очікували всі, що ближче до зими, коли буде холодно, коли буде більша потреба в електроенергії, в отопленні, русня буде активізовуватися, відповідно там обстрілювати якісь стратегічні цілі, енергетичні, військові і тому подібне. Але для нас це не новина, ми вже пережили не один рік цих обстрілів, не один рік цих терористичних актів від Російської Федерації. І знову ж таки черговий рік нас чекає важкий, але ми витримаємо, де вони будуть намагатися вражати електроенергію, щоб якось нас зламати, але ми не зламні.
Романе, а якою буде тактика цього сезону осінньо-зимового від росіян? Це, я так розумію, що таких масованих ракетних атак, коли вони випускали, пам'ятаєте, раз в тиждень, раз в півтора тижня, по 70-80 ракет уже не буде. Вони зрозуміли, що шахедами це робити дешевше набагато і розуміючи те, що вони можуть і купувати, і щось у себе виробляти, вони можуть запускати ці шахеди ледь не кожен день. Та чи будуть ці удари точковими, чи це буде таке, знаєте, будуть кошмарити всю територію України?
Ну, вони зазвичай точкові, але, як ми бачимо по результатах, русня буває дуже часто стріляє, куди їм заманеться, і в більшості випадків це цивільні об'єкти, де вони вбивають цивільне населення. Тобто вони можуть говорити, там всі можуть говорити, що от вони націлені на якісь конкретні цілі, і це так, в принципі, на початку буває, але потім відбувається ураження якихось незапланованих об'єктів, знову ж таки, зазвичай цивільних. Але вони в першу чергу, скоріше за все, взимку і ближче до зими будуть цілити в енергетичну інфраструктуру. Так само вони зараз, ми вже бачимо, намагаються вразити якісь важливі стратегічні військові цілі. Зокрема, ось були удари по аеродрому, намагання, тобто вони якось намагаються поєднувати і як і військово, так і залякувати цивільне населення. По кількості, знову ж таки, невідомо. По-перше, ми не знаємо точну кількість тих самих шахедів і іншого озброєння, але в будь-якому випадку це буде поєднання, то ракети, шахеда. І знову ж таки, коли наголошується з наших військово-політичного керівництва, що нам необхідне ППО, це дійсно так, тому що русня накопичує свій ударний потенціал, вони збільшують там кількість шахедів, кількість ракет, щоб бити. Нам це все необхідно відбивати. У нас дуже велика територія, яку треба покривати цією протиповітряною обороною. Але як будуть удари, як вони це все запланують, невідомо, і ми вже побачимо, покаже тільки час.